Священники проти ув'язнених. Днями у Шепетівській виправній колонії номер дев'яносто вісім пройшов незвичний футбольний матч. У двобої зійшлись команда представників духовенства та засуджені. Попри поєдинок двох незвичайних команд, грали обидві вельми на професійному рівні. Хто вийшов переможцем у двобої, бачили наші журналісти.
Замість трибун – бетонний паркан, замість професійних футбольних клубів – аматорські команди ув'язнених та служителів духовенства. На території Шепетівської виправної колонії номер дев'яносто вісім пройшов незвичний, але доволі цікавий та видовищний футбольний матч. Микола Мазанюк, начальник колонії, каже, попри те, що люди перебувають за колючим дротом, більшість продовжує займатися спортом.
В установі проводяться постійно змагання серед засуджених, змагання різного характеру, як і футбольні матчі, також змагання по силовим видам спорту, тобто підтягування на перекладині, теніс, проводиться турнір по тенісу. Ну, крім того, і також грають і шахмати, шашки. Ці турніри проводяться кожний рік, два рази на рік.
Вболівальників з боку засуджених зібралось кілька десятків, але і духовенство також мало підтримку. Архімандрит Пітірім впевнений, такі спортивні заходи тільки в радість для тутешніх мешканців.
Зіграючи цей матч футбольний, для того, щоб і їхній дух укріплявся. І дивлячись на нас, тому що ми ж не спортсмени, такі священники, от, але тим більше стараємося бути разом із з людьми. От, і дивлячись на нас, вони мають ентузіазм так само і в житті, і, і в роботі, і прагнуть так само того дня, коли вони будуть визволені і будуть разом з нами на волі.
Перша двадцятип'ятихвилинка пройшла на рівних. Глядачі, окрім небезпечних гольових моментів, голу у чиїсь ворота не побачили. Натомість другий тайм пройшов на більших швидкостях і голів таки дочекалися. Постійні тренування засуджених продемонстрували, хто володар поля. Матч закінчився з рахунком шість два на користь гравців колонії. Капітан команди до ув'язнення футбол грав професійно і тут продовжує займатися спортом.
Було важко грати. Жарко і суперник сильний, достатньо достойний з нас. Займався з дитинства в спортшколі.
Натомість капітан команди священнослужителів каже, суперник був сильніший і тому такий результат.
І в першому таймі вони були сильніші. Вони були моменти такі, що штанга, штанга, штанга. Дуже хорошо хлопці згралися. Ми були слабші, тому що ми, ми, ми служимо, ми молимось Богові. Вони більше, мають більшу силу, хорошо згралися хлопці. Але в другому таймі, як і вниз, так і в нас були хороші моменти, але вони свої моменти ре- реалізували лучше.
Зустрічаються цих два суперника не вперше, попередні ігри ув'язнені також виграли, тому священники кажуть, до наступного матчу підготуються краще та обіцяють продемонструвати кращу гру, ніж попередні.